Вона більш розвинута, тому там і споживають набагато більше простої води.
Там навчають, власне, як ви кажете, про ці самі уроки, і просвітництво і пояснюють. А давайте ми запитаємо, що у нас взагалі з водою. В Ольги Лисюк, начальник управління водних ресурсів і координації діяльності територіальних органів Держводагентства України. Пані Ольго, доброго ранку.
Доброго ранку.
А скажіть, будь ласка, а що у нас з запасами прісної води в Україні і чи відчувається брак чистої води у нашій державі?
Ну, з запасами прісної води в Україні ми віднесені до держав, які європейські держав, які мало забезпечені, враховуючи, що стік наших річок залежить від того, від сусідніх держав, транзитний стік, так називаємо, а місцевий стік у нас не такий вже й великий. І в середній по водності рік у нас на одного громадянина припадає 1,2 тисяч кубічних метрів води, що значно менше, ніж по європейських державах. Тому, але крім того, що у нас ще є така специфіка, що ми дуже нерівномірно розподілені ці водні ресурси по території держави. Тому, звичайно, коли сьогодні говорили, що треба в попередньому <clears throat> огляді про те, що треба берегти воду, що про те, що треба до неї відноситись бережливо і економно, це є актуальним в нашій державі.
Пані Олю, а скажіть, будь ласка, наскільки раціонально зараз в Україні взагалі використовуються водні ресурси?
Ну, водні ресурси, я вам хочу сказати, я почну говорити мовою цифр. Якщо у нас в середній по водності рік складає 52 кубічні кілометри води, то ми використовуємо в 10-11. Це забір води, який здійснюється всіма галузями економіки, на питні потреби, на промислові, сільським господарством. Як ви бачите, це значно менше, ніж 100 стік річок. Але ще раз наголошую, що дуже нерівномірно розподілений цей стік. Тому стосовно раціонального використання, ситуація не така вже й погана. У нас є всі заходи, в нас є всі можливості це питання регулювати. Оборотні системи, повторного використання води, це все функціонує. Ну, а те, що необхідно кожному громадянину відноситися до цього і економити воду, і бережливо до неї відноситися, ну це, мабуть, треба, вихованням може займатися в державі більш актуально і більш так предметно.
Дуже вам дякуємо. Ольга Лисюк, начальник управління водних ресурсів і координації діяльності територіальних органів Держводагентства України, була з нами на зв'язку. Ну, от, власне, квінтесенція всього: треба берегти і треба вчити людей. Та? Пані Оксано, якщо от подивитися взагалі на